Він кричав тут на всей район, що не вмирай.
Раненою остався.
У п'ятирічного хлопчика посеред білого дня поцілили з рушниці.
Ну, він лежав перевернутий на спину. На лобику кров, на одежі кров.
Поліцейські випивали на дачі, а потім узяли в руки зброю.
Випивали, стріляли, розважалися, одним словом.
Адвокат підозрюваного не виключає, що в смерті хлопчика винні лікарі.
П'ять годин дитина лежала без свідомості, чекали нейрохірурга.
Двоє свідків теж можуть сісти на лаву підсудних.
Він також стріляв. Він суб'єкт цього злочину, йому шістнадцять років.
Уперше в гучній справі трагедію коментують родичі підозрюваних.
Кожен же ж тепер тягне, кожен адвокат за свого клієнта, виходить.
Гучна справа, яка збурила усю країну. Ті, хто присягав охороняти та захищати нас, посеред білого дня поцілили у дитину. П'ятирічний Кирило потрапив до реанімації із кульовим пораненням у голову. За підозрою затримали двох поліцейських. Навіщо правоохоронці взяли в руки зброю? І з ким вони хочуть розділити відповідальність за злочин?
Трагічна загибель п'ятирічного Кирила. Від цього жахливого стресу його родина ніколи не оговтається.
А він у нас був біленький, кучерявий, кучерявий. Я казала, кучеряшечка моє, сонечко моє. Бабо, розкажи казочку. Лягай, я тобі розкажу. Саме найдужче він щось любив колобка, що від баби втік, не знаю.
Усі надії батьків хлопчика померли разом із ним.
У мене забрала мого сина, мою кровину.
Про загибель цього малюка довго пам'ятатимуть українці. Щодня онук прибігав до бабусі, яка жила зовсім неподалік.
Ось рядом же, що ці ж рядом двері. Квартира то одна, просто вход за три метри від моїх дверей.
Олександра Миколаївна гляділа онука від його народження.
Він у мене постійно. Ось його спеціально зробили такий саморобний столик, азбучка. Приходив, я його літеру вчила, писати, малювати.
Син Олександри Миколаївни сім років тому одружився, взяв жінку з дитиною від першого шлюбу. Згодом у подружжя народився Кирилко.
Буцачок. Не малесенький він був. Да, кріпишечок такий.
Та чи не найбільше появі братика зрадів на шість років старший за нього Денис.
Онучат гляділа бабуся, яка в свої п'ятдесят два завдяки малечі, як сама каже, помолодшала.
Це моє сонечко, самий найлюбимий, самий найхороший. Уже утречком двері відкрила, як літом, і жду, щоб він ляп-ляп-ляп своїми ноженятками і біжить.
Бабуся не жаліла для онуків ні сил, ні любові.
Я його з собою, мабуть, із двох з половиною рочків возила на море. Ми тільки вдвох кругом з ним, удвох, на Закарпаття. Я зробила йому закордонний паспорт, я хотіла його в цьому году повезти в Єгипет.
тридцять першого травня у школах пролунав останній дзвінок. одинадцятирічний Денис повернувся з лінійки. А от Кирило того дня був вдома. Він не пішов до садочку через кашель. По обіді обидва брати гралися неподалік власного будинку. Аж раптом сусіди і бабуся почули Денисів крик. Тільки не вмирай. Тільки не вмирай.
Злощасний день для родини почався з прикрого збігу обставин.
Получається, він завжди в садочку був, це п'ятниця була. Але перед тим він трошки прихворів, кашляв. Якби він був у садочок, то в той же день би такого б не, не трапилося.
Була чудова погода. До обіду Кирилко, як завжди, бавився біля бабусі. Фотографувався буквально за п'ятнадцять хвилин до трагедії.
Невістка з ним зайшла, такі, таке рожечки блискучі вділа. І він же зайшов і сміється, і показує мені.
Та вже за мить фатальний постріл назавжди позбавив щастя цю родину.
Він мені в три десять приносив тортика, я поїла. А вже без десяти чотири він у реанімації був. Це пройшло п'ятнадцять хвилин, і старшенький біжить і кричить: бабо Кирилка, Кирилко вмер.
Денис, старший брат, і Кирилко грали неподалік дому. Ніхто і гадки не мав, що цей затишний куточок може бути небезпечним.
Дітвора собирається все время, вони тут площадка рибсовхозовська бувша, і вони тут в футбол грають. Міста хватає.
Тут діти на велосипедиках катаються, на роликах. З любого доміка діти приходять і тут гуляють. Тут, ну, тут небагато, ну, тут ну, буквально двісті метрів від дому.
Наляканий Денис у сльозах прибіг додому, але відразу пояснити, що сталося, не зміг.
Він кричав тут на всей район, що не вмирай.
Раненою остався.
Кирилкова родина зрозуміла одне – треба бігти на майданчик, сталося лихо.
Він уже лежав на спині. Я його швидко побачив, що на ньому на лобику кров, на одежі кров.
Сам Кирилко вже був непритомний, тож дорослі кинулися розпитувати дітей, які стояли поряд.
Ну, як діти розказують, він сидів навприсядки, хлопок, він упав. Думали, що він злякався від петарди. Вони його перевернули, побачили кров і швидко побігли по дорослих.
Це сталося на очах у чотирьох дітей, які на майданчику грали в футбол.
Кажуть, упав на камінець, розбив голову.
Найважливіше в ті хвилини було чим скоріше рятувати хлопчика, тож родичі не стали допитуватися, повірили, що Кирилко впав на камінь.
У нас теж, теж був шок тоді, ну, звісно, ну, впав, вдарився, може, об камінь. Він вже був без сознання.
Бабуся буквально силоміць прорвалася до реанімації.
Я зараз вирву двері, ви мене не вдержите, пустіть, я хоч подивлюсь на нього, получається. То вони, звісно, мене завели на секунду туди. Він вже був під цим же ж апаратом іскусственного дихання. Він уже впав у кому.
Медики викликали до лікарні поліцію, описали їм характер травми. Рідня хлопчика на той момент навіть не здогадувалася, що ж сталося насправді.
Повідомлення поступило в шістнадцять п'ятдесят п'ять по лінії сто два із районної лікарні, що доставлен з травмами голови дитину. З слів попередньо, він упав і отримав травму. Обставини, характер травми ніхто не міг сказати.
І доки дитина була в реанімації, оперативна група намагалася з'ясувати обставини трагедії.
Приїхала вже ж поліція, ну, описували там, обдивлялися, писали протокол, сфотографували той камінчик.
Хоча діти, на чиїх очах усе сталося, запевняли дорослих, що чули якийсь звук, схожий на хлопок.
Вони тут усі кажуть, що був хлопок, був хлопок. Оце все вони повторяють, що був хлопок. Ну, я думаю, якийсь може бути хлопок, якщо він упав об камінчик.
У перші години слідства ніякої іншої версії, крім нещасного випадку, правоохоронці не розглядали.
У перші години після поранення слідчі дотримувалися версії про нещасний випадок. Дитина впала на камінь. Маленький Кирило вже кілька годин перебував у реанімації, і за цей час лікарі не зробили йому навіть рентген. І лише через п'ять годин хлопчика обстежив нейрохірург з Києва і з'ясував – дитина не впала. Про це заявив голова Національної поліції України Сергій Князєв. А тим часом слідча група на подвір'ї одного з будинків знайшла дві гільзи.
Зразу почала кричати, я їх хватала, благала, кажу, скажіть, зараз вам доктор вийде, все пояснить. Ну, він сказав, що це кульове поранення.
На місце трагедії стали з'їжджатися слідчі групи та навіть прокурори.
Цілу ніч же була тут і прокуратура, машини їздили, і ходили туди вниз по тій стежиці.
Тільки після висновку лікарів правоохоронці звернули увагу на слова дітей і сусідів про підозрілі хлопки, після яких Кирилко впав навзнак.
Воно хлопнуло раз за два-три і все, і перестало. Через время опять хлопки. Дивлюся, вже понесли малого на руках.
Слідчі почали перевіряти ближні двори і знайшли перші докази.
Розпочали розширений огляд прилегаючої території, але це вже була нічна пора. Незважаючи на це, на відстані сорока метрів від місця пригоди, тобто місця падіння, мається на увазі дитини, в балки за деревами були виявлені пляшки на такому бугорку земляному, одна з яких з розбитим е, горлишком.
Стало зрозуміло, хтось стріляв по пляшках неподалік майданчика, де гралися діти.
Після чого почали додатковий огляд цієї вже території і вийшли на домоволодіння, де на порозі домоволодіння були офіцерами поліції виявлені дві гільзи.
Спочатку двері хати ніхто не відчинив, та власників оселі встановили дуже швидко.
Він бувший гаїшник, тоді оце ж була перетрубація. Його відстранили, а тоді через суд він поновився опять. То він жив там з первою дружиною. Тоді вони розійшлися. Хату поділили пополам. Там жила й дружина, і він жив. Ну як, в останнє время він не жив. А сюди приїжджали як погулять, віддихнуть, чи шашлики, чи пострілять, і дострілялися.
Щоб увійти до хати, потрібна була санкція, тому тієї ж ночі відкрили кримінальне провадження.
Близько четвертої години була внесена кваліфікація статті сто двадцять перша частина перша, тобто вчинення е, тяжких тілесних ушкоджень. Слідча оперативна група залишилась проводити обшук, а оперативні працівники карного розшуку почали пошук цього поліцейського, відповідно, і встановили при спілкуванні з громадянами, що він був не один.
Того дня на цьому подвір'ї чоловіча компанія відзначала свято останнього шкільного дзвінка.
Обстрілювали ружьо. Чи ружьо, чи що там. Знайшли, де стріляти, туди люди в магазин ходять. Там є стежка. Ну, щоб не сюди обходити, туди ближче. Могли б і ще в когось попасти.
Журналісти гучної справи побували на місці трагедії. Тепер там, де впав на спину смертельно поранений Кирилко, лежать іграшки та квіти. Діти тут більше не граються.
За сто метрів звідси розташована садиба, нібито саме з неї і пролунали постріли. А мішень, у яку намагалися влучити, стояла за яром, приблизно за сорок метрів від подвір'я. Ось що залишилося від тих самих пляшок. Відстань від мішені до майданчика з дітьми теж приблизно сорок метрів. Хлопці гралися за поворотом. Тобто мішень та діти перебували на одній лінії. Між ними було лише сорок метрів. Куля могла або зрикошетити, або пролетіти напряму крізь кущі і влучити в Кирилка. А паркан, де вбили дитину, і паркан поряд із цим місцем у дірках від куль. По цих тинах або раніше часто стріляли, або ж того трагічного дня кулі летіли хаотично. Далі дізнаєтеся, скільки всього чоловіків було того дня на подвір'ї і кого у смерті п'ятирічного Кирилка звинувачує адвокат підсудних.
Він також стріляв. Він суб'єкт цього злочину, йому шістнадцять років.
Наступного дня після трагедії Кирила у тяжкому стані перевезли до столичної лікарні. Він перебував у комі. Нейрохірурги вирішили оперувати. Череп дитини був розтрощений, тому операція передбачала великі ризики.
Хлопчик був у такому тяжкому стані, що жоден нейрохірург не наважувався братися за операцію.
Тільки один оглянув дитину, і то в три часа дня він сказав, що я беруся його прооперувати ще, щоб перевезти на Київ.
За цю можливість родина хлопчика вхопилася, як за останню соломину. Далі залишалося тільки молитися, адже лікарі зробили все, що змогли.
Вони далі відкрили череп, щоб не було набряку мозку. Черепна коробка роздроблена взагалі була. Ну, та куля зайшла в лобову частину і одрикошетила, і повністю весь череп побила і впала в мозги.
Медикам так і не вдалося дістати кулю, яка застрягла глибоко в мозку.
Дитина якби спав. Я надіявся до останнього, що він проснеться.
Тим часом поліція затримала підозрюваних.
Двоє діючих поліцейських, які були, ну, відповідно, не на службі, їх знають поліцейські, тому що це місцевий відділок їх і виявив, і вони були доставлені в відділення поліції.
Після цього до справи долучилося Державне бюро розслідувань, бо саме їхні фахівці ведуть слідство, якщо в злочині підозрюють працівників правоохоронної системи.
Слідчі Державного бюро розслідувань одразу відкрили кримінальне провадження за статтею двісті дев'яносто шість «Хуліганство із застосуванням вогнепальної зброї». А у соціальних мережах почала з'являтися інформація про чоловіків, яких підозрюють у цьому злочині. Вже наступного дня уся країна знала їхні імена, прізвища та посади.
Іванові тридцять один рік. Він лейтенант патрульної поліції Переяслав-Хмельницького відділення. За освітою слюсар. Та після армії в дві тисячі сьомому році пішов працювати в ДАІ. Спочатку був інспектором, потім став командиром взводу. Другий фігурант у справі – Володимир, старший сержант групи реагування Переяслав-Хмельницького відділення поліції. Чоловікові сорок два роки, з них на службі понад двадцять, за освітою пасічник. Проте працював у Кобрі, був інспектором водної поліції. До затримання працював у патрульній службі. Їх затримали під ранок першого червня. Де і як правоохоронці не кажуть, проте підтверджують, що затримані спочатку навідріз відмовлялися співпрацювати зі слідством.
Вони не визнавали свою провину і відповідних показів про визнання своєї провини вони не надавали.
Окрім того, затримані відмовилися від будь-яких експертиз. Хоча свідки стверджували, що поліцейські були на підпитку.
Вони дійсно були в стані алкогольного сп'яніння. Деякі місцеві жителі, які підтверджували той факт, що вони бачили, як вони вживали алкогольні напої. Говорити там про рівень проміла ми не можемо. Підозрювані відмовилися від здачі біоматеріалів, зокрема крові.
Так само Іван та Володимир відмовилися проходити експертизу на наявність слідів пороху на пальцях. Їхні адвокати заявили, що в слідчих не було дозволу від прокурора. Чтобы провести освидетельствование и взять биологические образцы, нужно постановление прокурора. Документов у прокурора и следователя не было. Пытались ему предложить без моего присутствия, но он не мог со мной проконсультироваться и решить самостоятельно или проходить это исследование. У підсудних, згідно з законом України, є право відмовитися від усіх експертиз. Але очевидно, що ця справа спричинила неабиякий резонанс серед українців, які боялися, що винуватців не покарають.
Замилять тихесенько, люди призабудуть, страсті трошечки поутихнуть, але вже після цього випадку ми ніколи це не, не пустимо, як кажуть, на, на самотьок. Ні, ніколи це не пройде в них діло.
Та спустити на гальмах цю гучну справу вже не вдасться. За два дні після операції Кирилка не стало. Він помер, так і не отямившись.
Зателефонував до нас дежурний анестезіолог. Ви можете зайти? Він сказав. Ну, я зрозумів, що, що щось не то вже. Ми зайшли, він голову пустив, каже, він помер.
Українці відреагували миттєво на новину про смерть хлопчика. Під стіни Міністерства внутрішніх справ несли іграшки та квіти, запалювали свічки і вимагали справедливого розслідування. Кулю з черепа хлопчика дістали вже після його смерті, тож у розслідуванні додалася ще одна стаття – сто п'ятнадцята – умисне вбивство малолітньої дитини групою осіб. Далі дізнаєтеся, чи винні в смерті дитини лікарі, чому адвокати затриманих ведуть мову про домашній арешт.
Розслідування справи щодо загибелі п'ятирічного Кирила триває лише три тижні. Але за цей час сторона підсудних встигла змінити адвокатів. Захисник одного з підозрюваних погодився на інтерв'ю для гучної справи.
Із перших хвилин інтерв'ю адвокат наголошував, що цю справу доведе до кінця, запевнив, захищатиме свого клієнта тільки законними методами.
Я його буду захищати, але захищати законними методами, і щоб його судили законно, а не законами товпи.
Адвокат спростував інформацію свідків, що поліцейські того дня нібито були дуже п'яні.
По пляшці пива. Більш кріпких алкогольних напоїв не вживали.
Більше того, за словами адвоката, винних у цій трагедії більше, ніж затриманих. Батьки хлопчика в його списку також.
Є провина батьків, що вони залишили дитину на вулиці з двома такими ж самими, одному вісім, одному одинадцять років. І ходила собі по вулиці. По вулиці їздять машини, автомобілі, мотоциклісти. Отам внизу водойма, рівчак. З дитиною могло статися що завгодно.
Далі адвокат перекладає часткову провину на лікарів.
Викликали швидку допомогу. Через сорок хвилин з Білої Церкви швидка не приїхала. Це вам друга причина, чому Кирило помер.
А ще Кирило міг померти тому, що нейрохірург довго їхав із Києва.
Вогнепальне поранення має ознаки інші, чим удар кан. Так от п'ять годин дитина лежала без свідомості, чекали нейрохірурга.
Це третя вам причина. Біля нього охали, ахали, бігали, це не допомога. Не знаю, я не провідець, не баба Ванга, але думаю, що якби йому зробили операцію на протязі цих п'яти годин, то це було б більш ефективно.
Але провини чоловіків, які стріляли, адвокат теж не заперечує.
Хлопці, які стріляли. Тут, звичайно, це на першому місці.
А того дня на подвір'ї, з якого вели стрілянину, виявляється, було четверо осіб – двоє поліцейських і двоє цивільних.
Ті дві особи, вони цивільні, один шістнадцятирічний син другого поліцейського Володимира, а третій їхній знайомий на ім'я Дмитро.
А хто він такий взагалі?
Не можу сказати.
Проте рідні одного з підсудних, які вперше поспілкувалися з журналістами, розповіли трохи більше про Дмитра.
Це Діма. Він з ними там був, і був там довго. Він теж як поліцейський, цих двох затримали, його відпустили.
Цей факт прокоментував і один з адвокатів підсудних.
Де він працює, я не, не готовий вам сказати на сьогодні це, але я, в мене є сумніви, що він має відношення до органів внутрішніх справ, тобто до поліції.
А на запитання, чому відпустили Дмитра, в прокуратурі не відповіли, послалися на таємницю слідства. Далі дізнаєтеся, хто хоче покласти вину за смерть хлопчика на сина одного з підозрюваних.
Вона б цю дитину вбила, втопила б у калюжі, вона б його вбила б сама.
Ексклюзив гучної справи.
Поки що двоє чоловіків, які також були на подвір'ї під час стрілянини, проходять у справі як свідки. Це Дмитро та Володимирів неповнолітній син Станіслав. Хоча, як стверджують адвокати підозрюваних, вони того дня також стріляли зі зброї. Проте цей факт категорично заперечує Станіславова бабуся, яка поспілкувалася з нашими журналістами.
Пані Валентина – колишня теща Володимира, одного з затриманих поліцейських.
Вони жили, він почав гуляти, розійшлися з моєю дочкою. Вони десять років не жили.
Жінка вперше погодилася коментувати трагічні події того дня. Пані Валентина відразу стала на захист колишнього зятя.
Володимир не міг, ну друзі, може, й могли.
Від першого шлюбу у Володимира залишився син Станіслав. Нині хлопцеві шістнадцять років. І в справі про загибель Кирилка він проходить як свідок. Хоча адвокат підозрюваних стверджує, хлопець міг так само випустити кулю в дитину, бо того дня він тримав у руках рушницю. Але бабуся хлопця та його дядько категорично це заперечують.
Він був, він бачив їх, він це все дав, я сказав. Ну він був там з першої по другу годину дня, тобто він в два, дві години дня вже був вдома.
У Стасової рідні навіть є підозра, кому вигідно перекласти вину за смерть Кирилка на підлітка.
Оце Оля, да.
Ну, да, вона просто ізначально, да.
Ненавидить вона цю дитину.
Ольга – це друга дружина підозрюваного Володимира. Коли пара жила разом, Оля нібито наполягала, щоб чоловік не спілкувався з сином.
Вона б цю дитину вбила, втопила б у калюжі, вона б його вбила б сама.
Вовка, скільки з нею жив, він практично з ним не спілкувався, вона не дозволяла. Якщо коли спілкувався, бачив, то ну, тільки так, мабуть, щоб вона не знала.
Згодом Володимир розлучився з Ольгою, тож родичі хлопця переконані – це жінка мстить колишньому. Та в цій історії Ольга не тільки колишня Володимирова дружина, а й рідна сестра Івана, якого так само затримали за підозрою в злочині. Тож Станіславові родичі переконані, що, вигороджуючи брата, вона перекладає відповідальність на підлітка.
І вона наняла Приходько адвоката, і це вона всі слухи всі пускає про дитину, що там, що це не Приходько, там Приходько не при чому.
І вона колотить, оце вона пускає всі слухи.
А кожен же ж тепер тягне, кожен адвокат за свого клієнта, виходить. Ну, або відвести якось від Приходька.
Ну,
Питання, хто поцілив у п'ятирічного Кирилка, на сьогодні залишається відкритим. Малокаліберну рушницю, з якої стріляли, теж не знайшли. Жодного прямого доказу проти двох підсудних немає. Більше того, адвокат рішуче налаштований перекваліфікувати статті злочину.
Справа гучна, справа набула розголосу, дійшло до президента, є склад злочину в їх діях. Стрільба з вогнепальної зброї в громадському місці дає підстави кваліфікувати як хуліганство по частині четвертій двісті дев'яносто шостій.
Зі статтею сто п'ятнадцятою ви не погоджуєтесь.
Та ніхто з нею не може погодитись, і суд не погодиться.
Але навіть статтю «хуліганство» ще треба довести.
Якщо буде встановлено, хто смертельно поранив Кирила, тому буде додатково, крім хуліганства, сто двадцять дев'ята. Необережне вбивство. Якщо слідство не встановить, хто все-таки, ця справа за вбивством Кирила підлягає закриттю за недоказаністю. Залишиться тільки особливо злісне хуліганство від трьох до семи років.
Адвокат наголошує, що всі четверо можуть дістати строки від трьох до семи років. Навіть Станіслав, син його підзахисного.
Він також стріляв. Він суб'єкт цього злочину, йому шістнадцять років.
Його батьки казали, що він у той день о четвертій годині він там вже не знаходився.
Він стріляв перед цим. Ми не знаємо, коли куля влучила. З перших пострілів чи з останніх. Ми не знаємо. І ніхто цього не знає.
Та передовсім адвокат добиватиметься оскарження арешту.
Я буду зараз вимагати зміни запобіжного заходу його, наприклад, під домашній арешт.
І тільки Кирилкова родина до останнього сподіватиметься на справедливе рішення суду.
Пожизненно, жаль, що в нас нема смертної кари.
Обох підсудних звільнили з правоохоронних органів. Розслідування цієї справи, яке з першого дня перебуває під пильним прицілом громадськості, лише набирає обертів. Це була гучна справа. Розслідуємо заради справедливості.